Друзі, всім привіт! Це моє малинство. Отак, так, вчи їх, вчи. Це ці каченятка, які я чекала. Вчора ми їх привезли вже на дачу. Поки сидять в ящичку. Там у нас є сітка, будемо переносити в сітку. А ті, що в сітці, зробимо їм маленьку таку загорожку на траві вже. Тим 2 тижні вже нехай трошки бігають. А ці посадимо туди. Було 10 яєчок, 10, всі 10 вилупилися. Молодці. Ось поки я була вдома, ось чоловік мені зробив таку робочу відпочивальну зону. О, під виноградом зробив мені такі лавочки. Стола привезли. Це я тут буду рано пити каву. А в обід сьогодні я тут вже перший раз працювала. Тут за столом. Ця бесідка, можна сказати, зроблена ні з чого. Старі штафети, забора зняли, поставили сітку. О, ось такі ще штафети тут у нас лишились трошки. З них зробили по кругу заборчик. Лавочки зробили з палетів. Ну, я ще хотіла столик з палетів, але поки буде цей. Цей в нас був, хай буде цей. Сьогодні я вже за цим столиком тут сіла собі і працювала. І знаєте, що я робила? Відгадайте. Зараз покажу. В цій мисочці в мене. О, отак. Я робила, чистила рибу. Сьогодні чоловік захотів йти на рибалку. Ой, мухи літають.
Щось йому сьогодні захотілося, напевно, він відчув, що буде клювати, пішов, ну, 20 штучок є карасиків. Я довольна. Почистила. Будемо ввечері вже жарити, їсти. Зараз чоловік пішов відпочивати, так як він пішов десь в годині 9, був до обіда. Каже, що перегрівся на сонці, пішов в холодок відпочивати. Я рибку почистила і будемо готувати на вечерю. Ну, такі в мене справи. А потім зробимо для каченят загорожу. Як будемо робити, що ми там зробимо, я покажу. Друзі, ось таку загорожу зробив мій чоловік для старшечких каченяток. <clears throat> Їм 2 тижні, то ми їх переставили сюди, а в цю їхню сіточку ми переставили цих малесечких, яким кілька днів. Поки побуду тут, тут їх не достане ніякий ні кіт, ні сорока, бо тут у нас сороки літають. І вже побачили, і вже тільки чекають, щоб десь зловити. Тут 9 каченят, одне, на жаль, відійшло. А тут у нас 15, ну ці старші. Це у нас випав дощ, трошки мокро. Зараз, напевно, їм щось підстелю, щоб животи гріли. А взагалі вони по траві дуже люблять гуляти. Це їхня стихія і вода, і трава. Кормимо поки стартовим кормом, цим трошки підмішуємо таких сухих дроблених крупів, ячмінь, кукуруза. А цих поки кормимо тільки стартовим. Стартовий в мене корм такий, щедра нива. Це наш місцевий, він мені подобається. І взагалі останні роки я тільки ним кормлю. Він є для всього, і для перепілок, і для гусей, і для кролів, і для індиків. Ми беремо для качки і для несучки. Ось такі.
Такі у нас малята. Будемо спостерігати, як вони ростуть. Ці трішки підростуть, і ми їх з'єднаємо. Зробимо більшу ось цю загорожу. У нас ще є така сітка, ще стільки. Зробимо більшу, і вони будуть в одному загончику, так як важко цими носитися, ловити їх на ніч ящиками, в хлів. Так будуть в одному загончику, будуть більші, будемо потім переганяти своїм ходом, скажімо так. Не будемо носитись. Ну, поки вони маленькі, я боюсь, ми тут не жили. Може, тут якісь є чи криси в хліві, чи коти бігають багато, бачу сусідніх. То поки будемо носити ящичками. От такі у нас поповнення хазяйства. І ще одна качечка у нас сіла на яйця. Там під нею всього лише 8 яєць. Вже пізно, але так як у нас цього року щось з хазяйством не дуже, то хай сидить, буде на осінь. Буде мати чим бавитись на осінь. О, це прийшов їх татусь. Татусь. Тут його 10 каченят білих, а 5 нам бабуся дала своїх. Вона вже не хотіла з 5 гратись. Оці чорненькі два. Це бабуся нам віддала і ще 3 біленьких. Побачимо, щось да виросте. До зими, як то кажуть, щось буде. В цьому, друзі, закінчую, тому що роботи багато, вже вишні поспіли, треба зараз рвати вишні, бо так нічого урожай цього року на вишні. І на черешні, і на вишні урожай є. Всім пока-пока, всім миру і добра. До побачення.